Відтепер школярі вивчатимуть терміни «руський мір», «рашизм» та політика зросійщення. Міністерство освіти і науки України оновило шкільну програму на фоні повномасштабної війни з Росією проти України. Над оновленням навчальних програм працювали представники провідних закладів вищої освіти, депутати Верховної Ради України, директори та учителі шкіл, а також представники громадських та неурядових правозахисних організацій.
Були внесені певні доопрацювання, певні зміни, деякі теми просто вони у нас були, вивчалися, але дещо більша кількість годин вивчена за рахунок того, що деякі теми вилучені, то за рахунок цього вилучення ми маємо можливість вивчати більш розширено інші теми.
Зміни у програмі стосуються початкової, середньої та старшої шкіл. Для учнів 5-11 класів у навчальній програмі буде внесено зміни з 8 предметів, а саме з історії України, всесвітньої історії, основ правознавства та громадянської освіти, а також з географії, основ здоров'я, зарубіжної літератури та захисту України. Так, на історії відтепер вивчатимуть окремий блок про російсько-українську війну з 2014 року.
Під час вивчення даного предмету, зокрема, уже Радянський Союз буде розглядатися як імперська держава, відповідно, буде збільшена кількість годин на вивчення саме руху, українського руху опору у ХХ столітті. Буде великий блок присвячений саме російсько-українській війні, починаючи із 2014 року, відповідно, які наслідки мала дана така агресія для нашої держави, для українського суспільства. Ну і, звичайно ж, уже на потребу сьогодення будуть введені такі нові терміни, зокрема, як «руський мір», рашизм.
Ми будемо більше звертати увагу на війну з Росією, яка розпочалася у 2014 році. І більше звертатимемо увагу на героїв нашого часу.
Школярі будуть вивчати правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Їм розповідатимуть про те, як поводити себе під час бойових дій та як правильно надавати домедичну допомогу. А також пояснюватимуть, які існують сигнали оповіщення населення та як діяти під час повітряної тривоги.
На уроках основ здоров'я ми більше звертатимемо уваги на такі пункти, як оповіщення небезпеки, тривога, домедична допомога, надійні та ненадійні укриття тощо.
У програмі предмету зарубіжної літератури буде вилучено більшість творів російських і білоруських авторів. Натомість з'являться твори зарубіжних письменників відповідно до літературного процесу та з урахуванням вікових особливостей учнів. Однак за вибором вчителя у шкільному курсі зарубіжної літератури діти зможуть вивчати твори таких письменників, як Михайло Булгаков, Володимир Короленко та Микола Гоголь.
Якщо, наприклад, твори були написані російською мовою, так, але Зауважено, що письменники за своєю діяльністю або життям були пов'язані з Україною, то вони такі залишаться у програмовому матеріалі. Ну, такі як Гоголь, ми всі знаємо, добре відомий.
У програмі таких навчальних предметів, як основи правознавства або громадянська освіта, розширять теми стосовно захисту прав людини та міжнародного гуманітарного права. А на захисті України розповідатимуть про наступне.
Звичайно, тут будуть говорити про військових, про особливості ведення бойових дій у сучасних умовах. Зокрема, окремим курсом школярі будуть проходити вогняну підготовку і, відповідно, надання першої домедичної допомоги.
На географії учні будуть розглядати країни у світлі сучасної російсько-української війни.
Розглядатимуться такі країни, які раніше не розглядалися. Ну, наприклад, таких як Республіка Корея, до цього вона окремою країною не вивчалася. То відтепер вона буде проаналізована ця країна, яке місце займає дана країна в політичній карті світу, які вона має економічні та міжнародні торговельні зв'язки.
Програми з вивчення російської мови та літератури вилучені із переліку рекомендованих. Такі зміни у навчанні почнуть діяти вже з нового навчального року.
Я гадаю, це правильно, тому що ми живемо в Україні і ми не повинні вивчати про Росію, тому що це країна-агресор. Ми маємо бути патріотами. Звісно, цей навчальний рік буде важким для кожного українського школяра, тож ми сподіваємося закінчити його в мирній, незалежній та вільній Україні. Віримо в ЗСУ, все буде Україна.